Для городів це просто, я вам кажу, що це для нас це просто здійснилася мрія, вірите? Ну, і ми знаємо, що це нове, що на нього рік гарантії, і, ну, воно не зношене, розумієте? Надалі, думаю, будемо працювати з ними. Ми побачили різницю, я ж кажу, у відношенні. Велес, це, я вважаю, зараз на першому місці в Україні. У нас вибір стояв між Veles Agro і Лемкеном, але ми вирішили, що треба підтримати свого виробника. І вирішили, що нове є нове. І я вам хочу сказати, не гірше, ніж Лемкен. Ви самі все бачите по відео, по всьому, що не гірше, ніж Лемкен. І дуже-дуже нам подобається це придбання. У нас господарство невеличке, земельні ділянки, ну, можна сказати, що дуже-дуже розкидано і маленькі. Там, ну, там є і 20 соток, 15 соток, є гектар 2-3. Нам він по практиці це перше і під трактор. Він якраз для нього це ідеально. Ми працюємо десь на 25 сантиметрів. Ну, зрівняти, наприклад, пахоту, коли ми раніше пахали ПЛНами, то це і Veles Agro, це дві великі різниці. По-перше, що немає борозни, це взагалі, це можна сказати, ідеально. Рівний кусок землі, це взагалі це чудо просто. Налаштування я взагалі дуже, блин, вірите, скільки я техніки перекупляв українського виробництва, все бажало кращого, а от Велесом ми купили його, я не пам'ятаю якого числа, на наступний день вже був сервіс по налаштуванню. Вже зранку на наступний день був сервіс, виїхали в поле, там, ну, година часу, налаштували, все чудово. Я ж кажу, ми дуже задоволені по гарантії, по всьому. Ми вирощуємо пшеницю, сою. Наприклад, підплужники ми купували обичні, звичайні, вони, виходить, бо є ще й кукурудзяні, вони, виходить, длинніші. Це ми звичайні. Чому пір'євий відвал? Тому що він краще перекидає ґрунт, не робить такої грудки. У нас теж вибір стояв між З суцільною полицею, є в них і пластик, ну, оце текронова полиця. Але ми так подивилися, я ж кажу, у нас там знайомий товариш, в нього теж Лемкен є, і є і Велес, два в нього плуги, я ж кажу, то він каже, різниці нема між ними, то ну, порадив нам такі полиці взяти. Просто перьєву, що вона просто краща в роботі. Я ж кажу, по налаштуванню плуг простий. Для городів це просто, я вам кажу, що це для нас це просто здійснилася мрія, вірите? Я просто, як зрозумієте, коли на 20 сотках ти робиш борозну, то її треба чимось заробити на весну чи з осені. Це, ну, просто, блин, є такі городи, що, вибачте, вже від років, там, блин, як його ширина города 10 метрів, а довжина 200, і через вже, блин, я не знаю, за 5 років чи за 6 там вже отака просто яма, бо ти по-іншому не зробиш, бо з боку суголовки, розумієте? І я ж кажу, а це просто здійснилася мрія. Здійснилася наша мрія. Оце мрія, коли ти знаєш, що в тебе рівна земля. Просто ми до no-till відносимося скептично, а от іменно класика, коли хорошо зроблений ґрунт, це просто ідеально. Це просто ідеально. Дуже-дуже ми задоволені цим плугом. Я ж кажу, у нас просто були очікування, нам розповідали там Лемкен, там Лемкен, Лемкен, а ми як попробували дійсно. І ми знаємо, що це нове, що на нього рік гарантії, і, ну, воно не зношене, розумієте? Є ще побажання, я ж кажу, для Велеса, просто, ну, вже ринок там заповнений трошки, у нас є від одної фірми навісна сівалка, але мені кажеться, щоб Велес попробував, вони б зробили просто якісну сівалку. Бо, наприклад, ті сівалки бажають кращого. Я розумію, що вони там розширяються, роблять великі плуги, роблять там посівні комплекси, але про нас теж не треба забувати. Є таких, як нас, дуже багато. Їх стає більше, більше і більше. Думаю, буде достатньо 3 метри. На 3 метри. 4 це забагато, а іменно 3, там 2,5, ну, ідеально було б 3. Надалі, думаю, будемо працювати з ними. Це ми побачили різницю, я ж кажу, у відношенні. Велес, це, я вважаю, зараз на першому місці в Україні.